Це заліснена територія біля села Нова Шарпівка. Уродженець села Олександр Павленко говорить, що і раніше тут копали пісок, але минулого року це набуло промислових масштабів.
Последнее время пригоняют технику, и техники дуже багато, погрузчики, вывозят КАМАЗами, дороги тут разбивают, не, не проехать, не пройти. КАМАЗы, ну, с С С К Волкова, Ярославны, на протяжении нескольких лет. Ну, там как-то было, вот там они там раскапывали, раска... с, с- с это, сгорнуть. КАМАЗы пришли, погрузчиком вывезли, потом верхний слой опять пригорнули. Вроде нормально все. Но это же вообще уже вот, вы видите сами.
Інспектор управління Держекоінспекції області Олександр Матюха проводить огляд ділянок, де видобували пісок.
Попередньо можу сказати, що ця земельна ділянка займає площу двісті метрів на двадцять п'ять і глибиною приблизно до півтора метра, місцями і глибше. Зараз будемо проводити його, її обмірювання. Для того, щоб точно сказати шкоду, потрібно відбрати зразки ґрунту, направити їх в лабораторію для проведення експертизи.
За словами Олександра Матюхи, тепер вони мають отримати дозвіл на перевірку з Києва, після цього відберуть зразки, нарахують точну суму збитків, а далі матеріали направлять до поліції для відкриття кримінального провадження.
Сам мэр э, гор- э, города Путивль, сам он заявил, что С С К Ярославна оказала помощь громаде в размере пятисот тонн э, песка. Вот и как мы видим, ну или это совпадение, или на самом деле именно работники этого предприятия проводили здесь э, незаконный в- выдобыток.
Мова про публікацію у газеті «Путивльські відомості» за двадцять шосте листопада минулого року, де в інтерв'ю міський голова Путивля Костянтин Гаврильчук говорить, що підприємство «Ярославна» допомогло громаді в заготівлі посипочної суміші для доріг перед зимою в обсязі понад п'ятсот тонн. Звідки сільськогосподарський кооператив, який належить колишньому меру Путивля Валерію Волкову, узяв стільки піску, зацікавило місцеву депутатку Ольгу Бутову.
Депутатське звернення було направлено двадцять дев'ятого грудня е, до міської ради. Е, Там я запитала, е, щоб мені, мені надали інформацію, накладні угоди, е, сертифікат якості цього, цієї піщаної суміші. А дуже таким цікавим е, відповіддю це було від голови громади одинадцятого нуль першого е, про те, що це не в межах мого округу. Я вважаю, це приховання інформації. Я повторне звернення, звернення роблю тринадцятого нуль першого, на наступний день я отримую повідомлення від голови фракції Федоренка Віталія, від голови фракції «Слуга народу» Путивльської міської ради щодо зібрання фракції нашої. чотирнадцятого нуль першого на наступний день відбувається засідання фракції, тобто і мене виключають.
Перед засіданням Путивльської міської ради голова фракції «Слуга народу» Віталій Федоренко так пояснив рішення фракції.
Я ничего не могу сказать по песку. Мы этим вопросом не занимались, мы этот вопрос не изучали. Я даже его и не видел, этого вопроса.
Підприємство Ярославна, яка надавала там пісок.
Ну, я не могу знать эту информацию, потому что я не видел, не знаю, ничего не чул.
Нічого не чули про це.
Вот. А по поводу исключения, потому что у нас есть положение, по которому работает фракция. И были допущены Ольгой Александровной нарушения, согласно этого положения. Поэтому было принято решение исключить ее из, из членов фракции.
Депутатку Ольгу Бутову виключили з фракції після звернення мера до фракції. Чому виникла така ситуація, міський голова Костянтин Гаврильчук, пославшись на зайнятість, розповісти відмовився. Вчора на офісі підприємства «Ярославна» близько одинадцятої години дня двері не відчинили. Власник сільськогосподарського споживчого кооперативу Валерій Волков телефоном від коментарів відмовився, лише сказав, що його підприємство не видобувало пісок біля села Нова Шарпівка.